Вітаю всіх на своєму каналі. Доброго ранку, дорогі мої друзі! Хочу зробити сьогодні огляд своїх нових цікавих знахідок і показати, чим же поповнилась моя колекція вінтажного посуду. Ці всі предмети я знайшла на нашій барахолці. Не за один похід, звісно, з часом трішки назбиралося і зараз з вами все роздивимося. Придбала молочник, ось такий маленький, акуратний, цікава форма, гарний стан, деколь тут, квіточки, нічого зайвого, навіть збережена позолота по обідочку, гарний стан і подивіться, який тонесенький фарфор, просвічуються стіночки. Ось така краса. Забрала в свою колекцію. Є клеймо, але воно вже таке змите, затерте з часом, можливо, це навіть полонне, але все одно річ досить така вже гарна, з історією. Придбала ось цього ще сонячного красення з ручним розписом. Відразу на нього звернула увагу, там була така цікава розкладочка, я там багатенько придбала речей. І ось цей з'явився в мене в колекції, теж гарненький. Клеймо «Пролетарій» ставилося до 58-го року, тобто вже теж таке стареньке. Є такий чайний сервіз, але в мене є тільки поки молочничок. Можливо, з часом ще щось знайдеться. Ось ця красунечка теж поповнила мою колекцію цукорниць. Така пузатенька, з ручками. Ручний розпис, червоні тюльпани, кришечка рідна. Теж гарний стан і клеймо теж «Пролетарій» до 68-го року. І це вже вдома, коли я вже виставляла свої знахідки, я звернула увагу, що в мене до цієї цукорниці є молочник. Я колись давно купляла ще на OLX, такий же пузатенький, ці ж тюльпани і клеймо. Ось так, можливо, і збереться сервіз. Дуже він гарний і подобається мені. Таку ще річ придбала. Можна й користуватися, вона без кришечки. Оце така посудинка, як маленька супниця. Повинна бути кришечка. Це для соусу чи для якоїсь страви. Теж вона новенька, немає ніяких потертостей. Ось такі дзвіночки, форма гарна. Можна і зараз щось сюди покласти, навіть цукерки. Хочу ж показати клеймо. А й тут старе клеймо Коростень. Можливо, колись і знайду кришку. Ну, дуже мені вона сподобалася.
В цих старих виробах навіть сама порцеляна зовсім іншої якості. Ось ця краса теж мене так порадувала. Неочікувано знайшла ще один молочник, форма гріпері. Ось подивіться, який красунчик. Ручний розпис. З обох боків теж малюночок, форма неймовірна. Я їх збираю. Не так швидко, як хотілося б, збираються вони, але все одно іноді та й потрапляє щось таке цікаве. Ось таке клеймо. Це Баранівка, 20-ті роки. Тобто це вже теж такий антикваріат. Зовсім старенька річ, хоча в гарному стані. Видно ж, зовсім не користувалися ним. І ось така цікава знахідка, цукорниця. Теж видно, що старенька, цікавий малюнок, тут деколь, архітектура. На диво в гарному стані. І теж подивіться, вона тонесенька, просвічується. Рівні ручки. Ось така вона гарна, гарна. Немає клейма, але все одно видно, що річ досить старенька. Можливо, це навіть Дульово 30-ті роки, бо я бачила схожий сервіз за формою. Тож, ось така в мене вдала була закупочка. І з чим в мене поповнилась колекція. Цікаві гарні предмети. Зараз все порозставляю до своїх молочники до молочників, цукорнички. Зараз все повиставляю. Це те, що я вам хотіла показати, а ще в мене буде огляд посилочок. Я отримала декілька, тож скоро з вами теж подивимось. Дочекайтеся. Гарного вам дня, всього найкращого, до зустрічі!